Деколи йду так і задумуюся, а що би було, якби мої батьки ніколи би не емігрували в Канаду? Чи сидів би я зараз в окопі, чи був би я на дивані один з тих диванних патріотів, чи зустрів би я свою дружину? Дуже і дуже мене завжди цікавить такі різні запитання. Але доля ж насправді існує. І тому я зараз перебуваю в Канаді і маю таку велику можливість спілкуватися з великою і найкращою аудиторією на Ютубі. І мені це дуже-дуже приємно, що я роблю хоч якусь різницю і нагадую всім нам, що ми українці, ми мусимо бути гордими, що ми українці, і ніколи цього не забувати. Дивіться, друзі, як ставок вже замерз майже. Оце вже починається помаленьку зима тут, в Канаді, в місті Едмонтоні. Друзі, хочу нагадати, що збір продовжується, допомога на ЗСУ йде. Якщо можете допомогти копійкою, допомагаємо. Посилання буде внизу в описі під відео. Якщо ви не можете, то ставте багато вподобайок, коментарів, щоб це відео могло вибухнути і натрапити на більшу аудиторію. Таким чином, може, якраз хтось чимось допоможе. І повірте, люба копійка допомагає. Я для вас сьогодні приготував дуже цікаве відео, чому канадці дуже сильно починають ображатися дуже часто на українців. І перед тим, як ви почнете казати, що Маркіян, чому ти хейтиш українців, що в тебе за проблеми? Друзі, я не хейтю українців, я дуже люблю Україну, я дуже люблю взагалі українців, я дуже гордий, що я українець, і мені ніколи не стидно сказати, що я українець. Але я просто говорю про ці різні речі, історії, якими зі мною діляться різні канадці, різні люди, для того, щоб просто відкрити трошки очі більше на це все, і це зробить різницю, і багато дуже людей міняється завдяки таким різним відео, тому що деколи люди просто себе не бачать збоку, як це все виглядає. Це вже, звісно, нікому не секрет, що багато українців, які приїжджають зараз, вони трошки зіпсули репутацію українців, в загальному української діаспори тут в Канаді. Бо українці дуже сильно, як то кажуть, збудували цю діаспору, збудували цю міцну таку силу, за якою завжди лишається добро і хороше якесь відчуття. І дуже багато років українці завжди працювали, дуже сильно працювали, завжди були дуже вдячними, завжди були дуже щирими, і за те наших людей так сильно поважають і люблять тут в Канаді. І якщо ви запитаєте якогось канадця, старшого канадця переважно, то він завжди скаже щось добре про українця, що він з якимось українцем десь колись перетинався тут в Канаді чи в канадських полях. І це дійсно правда, бо наші люди дуже працьовиті, вони вклали такий великий внесок в розвиток Канади, а тепер теперішні деякі українці, я підкреслюю, деякі українці, тому що багато з вас хочуть сказати, що я на всіх так наговорю. Звісно, що більшості наших людей дуже грамотні, дуже хороші і дуже вдячні за все. Але є от така, розумієте, категорія наших людей, Які постійно десь вискакують. І знаєте, вже би здавалося, що може вже спокійно, досить, скільки можна, але постійно різні ці історії, про які я навіть не хочу розповідати більшості часу, але просто такі іменно історії, про які ви сьогодні почуєте, їх просто варто почути і розповісти вам. Найбільша проблема українців, що українці завжди чомусь заздрять іншому українцеві. Ніколи, знаєте, нема цієї сильної такої підтримки, що от цей українець, він українець, молодець, клас, він так сильно щось добився, він щось робить, він пробує щось робити, і він українець, я гордий, я горда, я буду підтримувати його 100%, бо він українець, щоб тільки, бо мені приємно, що він українець, і він дійсно в люди виходить, і він щось робить, якусь різницю. Але ні, українці завжди хочуть навпаки, українці швидше підуть працювати на якогось індуса, чи на китайця, чи на канадця, ніж вони підуть працювати на українця, тому що вони не хочуть, щоб той українець нажився на них. А потім, навіть якщо деякі такі варіанти стаються, що українці йдуть працювати на українця, то вони потім будуть казати: "О, завдяки мені ти так добився, і ти виріс, і ти тепер заробляєш такі гроші, бо я такий внесок або внесок зробив, або зробила в твою компанію, твій бізнес". Розумієте? І це дійсно така дуже погана риса в наших людей, і тому ми постійно якось пробуємо, знаєте, перекидатися з одного камня на інший камінь. І це неправильно. Але я вам хочу розказати, що мої товариші канадці, це не є такі близькі друзі, знаєте, це просто знайомі канадці, бо я все ж таки вже 20 років живу в Канаді, то я дуже різні боки бачу і з різними людьми спілкуюся. І так, це є канадці, які народилися в Канаді, як все має бути. Їхній товариш був, здавав підвал, тобто basement, приміщення одному українцеві. Спочатку він тільки був сам, і все було добре. І ви самі прекрасно розумієте, як складно знайти зараз оренду. І він платив якихось 800 доларів повністю за цілий підвал. Там три кімнати було, кухня, туалет, тобто умови, все було, ну, новеньке зроблено. То не то, що, знаєте, якесь погане місце чи приміщення, чи якийсь смирід був. Там було гарне, ну, новий будинок, все як має бути, 800 доларів. Чому цей канадець це зробив? Бо він хотів просто допомогти цьому українцеві, бо цей українець був сказав, що він біженець. А канадець дуже не питав багато, тому що він не хотів розпитувати, знаєте, якусь там таку інформацію, детальну інформацію, звідки іменно цей українець, чи він дійсно біженець, чи він не біженець. Він не хотів це все розпитувати, тому що, знаєте, людей болить, і це така болюча тема зараз всіх українців. Він з поваги до того українця хотів йому дуже сильно допомогти і дати йому старт. І цей українець, звісно, мав сім'ю, мав дружину і дитину ще в Україні, яка вирішила приїхати до нього недавно. І як тільки дружина приїхала, дитина досить була мала, двохрічна, ще трохи плакала, знаєте, і цьому канадці важко було в загальному спати. Це, що він розповідав моїм друзям, було важко спати, було його це все дратувало, але він нічого не говорив, бо він розумів, що люди, розумієте, нова молода сім'я приїхала, їм складно, він просто хотів їм від щирого серця дуже сильно допомогти.
І все було більш-менш нормально, і цей українець помаленьку-помаленьку там жив. І потім жінка проговорилася тому канадцю жінці, що вони насправді не є біженці, що вони насправді з Івано-Франківська, що вони навіть не є біженці, що в них все там добре, в них нема проблем. А чоловік взагалі на той час був в Польщі, він навіть під час повномасштабного вторгнення навіть не був в Україні, то і він там вже мав свою квартиру і до сих пір ще має свою квартиру. Просто використав можливість CUAET приїхати в Канаду і щоб чогось нового добитися в цій прекрасній країні. Ну і цей канадець, йому трошки стало неприємно, тому що він думав, що цей хлопага дійсно втратив своє житло. І знаєте, дійсно йому треба була така міцна, сильна допомога. Він міг запросто взяти когось за 1200, за 1300 на цей підвал і собі нормально заробляти все як має бути, трошки мати більше кошти за те. Ну, він нічого не сказав, той канадець, він вирішив нічого не говорити. І потім в один день приходить цей українець до того канадця і каже йому: На тобі ключі, ми переїжджаємо». А канадець каже: «Як переїжджаєте? Як ви переїжджаєте? Та ви мені навіть нічого не казали, та мені треба було хоч би 2 тижні, місяць часу, щоб я собі когось іншого знайшов». А цей українець такий каже: «А чого це я мушу тобі це говорити? Це не моя проблема, це твоя проблема». А канадець каже: «Ну та я ж тобі допоміг, ти просто з поваги до мене мав би таке сказати». І цей українець, навіть не подякувавши, просто вийшов з того будинку і залишив того канадця, навіть не поприбиравши за собою свій підвал. Можете собі уявити, друзі, вон такі є деякі люди, що просто псують все для всіх інших українців. І це просто історія, якою я хотів поділитися з вами. Також інший інцидент стався раніше трошки. Я про нього не хотів дуже говорити, але вже вам розповім, бо ми вже таку тему підняли. Інший інцидент стався такий, що на фермі жила українська сім'я, буквально там 2 тижні вони жили, просто то якісь далекі родичі були їхні, і вони жили в тих нібито канадців, але теж з українського походження вже ці люди були. І вони мали там деякі різні меблі в гаражі, і вони в гаражі ті меблі використовували, там був диван і якесь там крісло таке м'яке. Вони користувалися цим всім для того, щоб в гаражі там деколи посидіти. Чоловік любив собі з друзями деколи приїжджати, там вони більярд грали, пили пиво, деколи собі сідали на той диван і сиділи. Ну і вони запитали тих українців: «Вам треба цей диван?» А ті українці кажуть: «Так, ми беремо той диван, все має бути». Але той дядько сказав, що в мене є одна сім'я, якій дуже сильно теж потрібен цей диван, але їм вже потрібен. Чи вам дійсно треба? Я просто вам віддаю, бо ви ніби як мої ближчі родичі, вам треба то чи ні? Вони кажуть: «Так, нам треба, ми все беремо». І уявляєте, що сталося? Ті українці взяли ніби той диван і поставили його на marketplace, ще перебуваючи в його хаті. І потім продали, тобто приїжджає якийсь там дядько і каже: «Я приїхав тут за диваном». А цей дядько, типу, був здивований, в чому проблема, чому? Чому ти здивований? Що сталося? Я хочу свій диван забрати. Він каже: «Як диван?
Диван забрати. Потім виходить дружина і каже до нього, що так, так, то забирайте, це ваш диван, це диван за $50. І цей канадієць просто був шокований. Він ні пів слова в той момент не міг сказати. Забрали, загрузили диван, ті поставили гроші собі в кишеню і так ніби як нічого не сталося, пішли назад додому. І потім буквально через місяць-два вони переїхали від них, але після того, звісно, вони вже не мали ніяких контактів між собою. Вон, друзі, уявіть собі, які різні такі історії наші українці роблять і псують імідж в загальному нашій нації і українцям. І це дуже-дуже шкода і прикро, але що зробити, друзі, я не знаю. Ці дві історії є правдиві, вони дуже з близьких контактів передані, і мене попросили ними просто поділитися, тому що я цим ділюся не для того, щоб там наголосити на когось чи пальцями тикати. Це не моя справа, я нікого не засуджую. Я розумію, що завжди є якісь різні ситуації, завжди є такі моменти, що люди просто помиляються і не знають, як себе поводити, особливо в новій країні, особливо коли йдеться мова про якісь інші національності, розумієте, то, що в Україні було нормально, то, на жаль, в Канаді не є нормально. І люди поки не навчаться і не зрозуміють того, то їм буде дуже-дуже тут складно в загальному жити. Я просто поділився цим всім, знаєте, тому що якщо більше і більше українців почне це бачити, чути, то мені здається, що українці почнуть зауважувати і розуміти, що це все дуже явно, видно, і це дуже неправильно і дуже некоректно. Кожен має право робити свої речі, але завжди можна якось то зробити трошки краще, ніж воно виглядає. Бо потім, знаєте, Канада, то таке, знаєте, можна сказати, велика така країна, але тут дуже все швидко переходить від вуха до вуха, і потім починаються різні такі проблеми і різні наговорювання. І це не то, що то навіть, знаєте, то не то, що там, знаєте, просто хтось там якісь сміття не поміняв чи не викинув сміття за собою. Це дійсно ситуації, де людські відносини псуються, і потім ті люди, вони дуже щиро відкриваються, розумієте, вони хочуть допомогти, і потім ті люди на ціле життя мають якийсь осадок, і хтось інший появиться в їхньому житті, якийсь гарний, нормальний українець, щирий, і потім ті люди просто не захочуть більше йому допомагати із-за того, що той інший зіпсув то для всіх 20. Тому, друзі, отака то історія, отаке сьогодні відео. Надію, що відео вийшло вам цікаве і бажаю вам тільки всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і до наступних випусків з вами.